Друзі, привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш традиційний подкаст. До речі, підпишіться, якщо ви раптом на цьому каналі. Ми навмисно зробили для цього формату окремий канал, не мій YouTube, який інформаційно-політичний, а цей подкастний. Для того, щоб ви тут лишалися і подивилися інші відео, якщо матимете час. Сьогодні у нас, мені здається, доволі класна тема, тому що вона не тільки про тих, хто, на жаль, пережив свою втрату, вона про кожного з нас, тому що смерть – це така коза, <laughs> яка десь ходить поруч, і неясно, що з тобою буде завтра, за годину. В принципі, неясно в житті, але коли ти живеш у війні, тим більше. Катерина Мотрич, Соломія Вершигора, дівчата сьогодні прийшли, аби розібратися в цій темі. Для того, аби нам було легше комунікувати з вами, я прошу, щоб ви писали в коментарях свої питання, ми потім їх будемо порушувати в наших наступних подкастах. Таким чином ми будемо враховувати ваші інтереси і, ну, і вам буде цікавіше, напевно, лишатися на цьому каналі. Дівчата, я дуже дякую, що ви сьогодні приїхали.
Дякую. Дякую.
Е, перш за все, питання про втрату, напевно, з Солі почну, про втрату і про смерть як опцію в житті. Тобто, я не знаю, як у вас, у мене в житті найбільший страх – це втрата близьких. Тобто, напевно, всіх так. Тобто, я розумію, що зі мною може щось статися, навіть думала про заповіт там останні кілька місяців, <laughs> треба розписати, що і як, але близькі – це якась така опція, яка не дає спокійно жити. Як з точки зору психології взагалі питання смерті фокусується в голові людини?
Угу. Слухай, класна тема, бо, знаєш, я дуже люблю говорити про смерть. Е,
Я вже теж.
боятися е, смерті, звичайно, це наша така, наш адекватний, нормальний стан, боятися того, що ми не контролюємо і над чим ми влади не маємо. Над смертю ми влади не маємо, як би ми не хотіли десь заперечувати цей факт. Е, втрата, вона супроводжується великою кількістю болю через те, що там, де є втрата, там є дуже багато любові. І якщо ми говоримо в призмі втрати близької людини, чому вона така болюча? Вона болюча через те, що ми дуже сильно любимо когось або любимо щось. Чим сильніша наша любов, тим сильніша біль буде, коли ми цю людину або щось, що ми любимо, коли від нас це заберуть, коли ми це втратимо. Це адекватна наша така реакція, адекватний такий стан, коли ми проживаємо дуже багато різних етапів, втрати, горювання, і коли до нас приходить скорбота після цього. З точки зору психології, знаєш, ну, якщо я скажу, що не бійтеся смерті, ну, це буде, мабуть, дуже саркастично, знаєш. Але я би так наштовхувала, мабуть, глядачів десь так собі роздумувати над питаннями екзистенційного характеру, а як я живу це життя, і чи я живу своє життя. Бо коли ми проживаємо своє життя, коли ми живемо його гідно, Не по якихось певних стандартах і правилах писаних, так, але коли я проживаю своє життя згідно своїх цінностей і пріоритетів життєвих, страх смерті, він відходить трохи на другий план, бо я знаю чітко, що я роблю, і я знаю, що я цю місію, місію жити виконую гідно. Десь, думаю, в цьому ключі.
Катю, я розумію, що ну, це вже, в принципі, пройшов певний період, коли, я не знаю, на якій ти зараз стадії перебуваєш, про яку говорила Соля. Хто не знає, Катя втратила коханого, який був дуже-дуже крутим хлопцем, ось він зараз на ваших екранах. Крім того, що він був крутим актором, якого любило дуже багато людей, насправді. Він ще й був коханою людиною, яка, ну, яка просто вирвала серце, ну, не вона, а її смерть. І з цим важко далі якось спів, співіснувати поруч. Якось я м, говорила з дівчиною, яка втратила свого хлопця на війні з трійки. Хлопець був. І вона сказала, що психолог порадила їй подивитися на цю всю історію збоку. Тобто ніби ти не учасниця процесу, а збоку, і тоді ти розумієш, що з тобою сталося з цією дівчиною, за якою ти спостерігаєш, mm-hmm.
Угу.
але це не буде настільки тобі болісно і, і нестерпно, бо ти будеш оцінювати, що сталося, як, ну, як факт, з яким можна жити, з яким можна працювати. Я би хотіла, я розумію, що ти, напевно, багато разів вже про це говорила, але у нас ще не говорила, але я хочу, щоб ти кілька слів сказала про те, який висновок ти зробила за той час, поки, поки немає Юри, тобто цей період, та?
Угу.
І що ти зараз можеш сказати про те, що за біль втрата близької людини? Чи можна до цього, в принципі, даруйте, що я це спитаю, але в мене <laughs> весь час в голові так влаштовані мізки, що я думаю, блін, треба до цього підготуватися. Тобто, ну, це нормально, напевно.
Підготуватися неможливо, ну, тому що, очевидно, коли твоя кохана людина на війні, то думки про це не можуть не приходити в голову. Але я загалом просто ем, жила досить щасливе життя до своїх тридцяти років, ніколи не стикаючись з втратою, ніколи не роздумуючи про смерть, ніхто з моїх близьких не помирав, я була на кладовищі е, тільки в екскурсійних цілях, і загалом я, ну, якось так, чи гинули мої там знайомі друзі, так, але якось все рівно це не сприймалося мною як... Ну, загалом, я не, я не відчувала нічого подібного, що відчула, коли загинув Юра. Я просто загалом почала рефлексувати і думати над цими екзистенційними питаннями, дійсно екзистенційними. Тому що, ну, ми ж всі знаємо, да, що без горя немає щастя і все таке інше, ну, загалом.
Угу.
І тут я прокинулася і зрозуміла, що без смерті немає життя.
І без життя немає смерті. Ну, коротше, воно все абсолютно пов'язано, і це абсолютно закономірний процес. Чи можу я до кінця зараз усвідомити, що відбулося? Час від часу. Час від часу, і це абсолютно нелінійний процес, тому що коли я до цього читала, там, як будуть, я, якщо раптом щось трапиться, як я це буду проживати, і там всі буде в там сім стадій, одна за одною, все так буде відбуватися. Взагалі ні, так не відбувається. І я просто поставилася до цього як до самодослідження, і тому що ну, перший, там, перший час я така, що я обираю? Я обираю життя чи обираю смерть? Тому що якщо я не обираю життя, то мені, значить, треба померти. А якщо я обираю життя, то мені треба продовжити жити це життя гідно, от як ти сказала. І, ну, тому що я сама по собі люблю життя. І ми з Юрою любили життя дуже сильно.
Угу.
І було би досить негідно е, і неповажливо до нього е, продовжити це життя е, під якоюсь такою окутою смерті. Е, Тож це більше зараз у мене як дослідження того, що може відбуватися з людським мозком, тому що, ну, загалом те, що відбувається, це все е, о, странно. Я прям, ну, те, те, з чим стикає, те стикнулася я, те, з чим стикаються дівчата, які почали мені писати, тому що я обрала публічний шлях проживання горя.
Угу. Угу.
Ну, це не ті сім стадій, про які говорять у відео на Ютубі. Це не, ну, це не зовсім так відбувається. Дуже багато дивностей, дуже багато. Я вже далеко пішла, <laughs> мені здається, тому ви мене зупиняєте, якщо що. От.
А, а які це стадії, якщо це не сім стадій?
Воно все настільки змішано, там, прийняття, горювання, не знаю, там, глибокий сум. Ну, я, наприклад, ну, зараз я вже не дуже репрезентативна, тому що я почала пити антидепресанти, і мій стан досить рівний там останній місяць. Але, ну, наприклад, там Юра загинув в червні, липень у мене був е, такий созідательний трошки.
Угу.
Я прям пішла в якийсь, там я сиділа, думала над собою, так я горювала, так я плакала, але це не було... Наприклад, в серпні було набагато більш болючіше, ніж в липні, наприклад.
Угу.
І я не виключаю, що е, завтра я прокинуся і мені буде екстра боляче, так само, як було, наприклад, в червні. Ну, загалом, я просто думала, що отак от спочатку болить, а потім перестає боліти. Отак от якось сприймалося мною.
Угу.
І, і всіма моїми знайомими, тому що ми зараз з дівчатами, там, з хлопцями, з друзями сідаємо, обговорюємо це все. І у нас всіх однакове якесь сприйняття того, як це все відбувається. Воно е, дуже розмите, тому що ніхто не може чітко так якось описати, от ти маєш проживати так, буде з тобою відбуватися так. Але загальне якесь таке уявлення ми маємо. І от воно не, неправильне, тому що це настільки індивідуально, що, ну, прям ніхто не може сказати, як ви себе будете почувати, якщо втратите.
Так.
Тобто підготуватися, повертаючись до питання, неможливо.
Угу. Угу.
Як би ти не готувався, щоб ти не казав собі, е, ну, да.
Дівчата, знаєте, є ще один момент, про який мені хотілося поговорити, і насправді це доволі широка тема, тому що Ну, дивіться, оці всі е, потасовки, де жінки вибігають зупиняти ТЦКшників, які забирають їхніх чоловіків, це насправді про страх, про страх, що їхні чоловіки помруть.
Угу.
Та?
Угу.
Історія неспання жінок, мам, чоловіків і дівчат, до речі, і жінок, які на фронті, тобто їхніх близьких, коли вони не відповідають там певний час, це страх через те, що ці люди помруть.
Угу.
Історія взагалі рішення певної родини піти у військо або не піти рішення, це теж, власне, про смерть. А, ну, через те, що мене оточують в основному військові, а вони доволі, я вам скажу, з гумором ставляться взагалі до питання смерті, а, але з, реально з вдячністю і з шаленою любов'ю ставляться до питання життя.
Угу. Угу.
Тобто, ну, для репрезентації, я нещодавно була на весіллі два місяці тому, командира одного із штурмових підрозділів, зараз він займається рекрутингом і хорунжійною школою, до того був командиром а, другого батальйону трійки, і я просто дивилася на штурмовиків, ну, тобто, глядачам поясню, ну, штурмовики, ви розумієте, да? Тобто це, це було виключно штурмовики, тобто ті хлопці, які, і дівчата, там були дівчата, які постійно йдуть на цей ризик смерті. Що вони робили без алкоголю? Що вони робили без алкоголю? Тобто, як вони танцювали, як вони раділи життю, які вони розумники, які класні з почуттям гумору і без стомленої приреченості в очах їхні сім'ї. І я тоді задалася питанням, вже коли ми роззнайомились з тими, з ким я не була знайома, я кажу, слухайте, ви ж завтра вже поїдете туди. Що зараз ви відчуваєте тут, маючи такий entertainment? Це нормально, ми просто собі в голові пояснили, що завтра просто цього може не бути, а сьогодні воно є. І тут всі наші рідні, блін, це такий крутий шанс провести разом час з тим, з ким ти любиш.
Угу.
А завтра вони вже їдуть туди, там, на харківському напрямку вони, тобто далі вже Ізюм і там оце все. І я думаю, блін, як, як же вони насправді прав, праві, тому що оце от думання про смерть, воно, ну воно, по-перше, я вірю в процес якоїсь психосоматики, чесно вам скажу, я вірю, бо на, на мені це працює. Тобто, чим гірше я починаю себе накручувати, тим я себе фізично погано почуваю, робота хріново виходить, там стосунки, оце все.
Угу. Угу.
Ось, то я до чого хилю, підсумую. Чи можемо ми е, порадити тим людям, які нас зараз дивляться, я розумію, що це індивідуально, але <laughs> якусь формулу сприйняття смерті з точки зору збереження е, нормального ментального стану. Катя, ну це з твого досвіду, який ти зараз переживаєш?
Чим ближче смерть, тим ближче життя. Мені якось отак от здається. Ну, ми ж всі помремо.
Так.
Ми ж всі помремо, так. Ми, ну, не всі, але більшість людей усвідомлює, в якій ситуації ми знаходимося. У нас війна в країні, на нас напали, ми захищаємось.
Смерть набагато ближче. Завтра може не настати. Е, і якщо ви обираєте життя, то треба обирати життя в повноті його, в повноті його, а не в... Не знаю, можливо, я взагалі, щоб це не звучало так, ніби я засуджую людей, які десь не обирають життя в повноті його, а десь залишаються в своїх страхах і грузнуть там і так далі. Ні, абсолютно. Просто це набагато легше жити, коли ти обираєш життя. Набагато яскравіше це життя відбувається. Смерть неминуча. І ще я що зрозуміла. Смерть – це не страшно. Смерть десь дуже боляче для тих, хто залишився живий. Все. А так смерть – це не дуже страшно.
Угу.
От я прям, ну, не можна сказати, що я не боюся смерті, звісно, хотілося б пожити подовше. Але, ну, от прям мені перестало бути страшно в класичному моєму розумінні. Е, от. Ну, ще багато людей вірять про життя після смерті. Це чим, чим тобі <laughs> не, не причина не боятися так сильно цього.
Ну, якщо там щось є.
Якщо там ніхто не знає.
Але хай хтось хоча б знак подасть. Тому що, блін, ну хоч будеш якби мати якийсь, подайте знак.
Ну, от я раджу почитати книжку «Життя після життя». Це не істина в останній, перевірена в останній інстанції, але дуже цікаво, вона мені допомагає. Тому що я до смерті Юри вірила в чорний екран після смерті. Ну, мені здавалося, я, власне, і живу, тому що я така, це моє єдине життя, це моє, ну, якби мене там ніхто не буде наказувати за мої проступки, вчинки і так далі. Я маю тут зробити все можливе, що я можу зробити.
Угу.
Mm-hmm. І коли Юра загинув, я така, я не хочу, щоб у Юри далі був чорний екран, мені не хочеться, він занадто мало тут зробив всього.
Хм.
І така, ну, душа так душа. <laughs> Віримо в душу. Тому, да.
Я би до цього, знаєш, добавила, не радила, а рекомендувала би пробувати практикувати жити усвідомлено.
Ну, розшифруй, що ти маєш на увазі.
Усвідомити. Усвідомте те, що ви живі. І чи готові ви своє життя проміняти на життя, в якому ви би не хотіли бути, або в якому ви не хотіли би, щоб жили ваші діти. Що розшифровую, та, бо, може, складно говорю. Оце коли я говорила жити гідно, притримуватися своїх цінностей, своїх певних життєвих правил, своїх певних життєвих норм, які базуються на певній глибині. Визначте для себе головне і другорядне. Визначте для себе, що для вашого життя окей, що би ви хотіли спробувати, де би ви хотіли бути, з якими людьми ви би хотіли спілкуватися. Не промінюйте своє життя на алкоголь, не промінюйте своє життя на спілкування з токсичними людьми, на перебування на роботі, яка вам нафіг не подобається. Не робіть цього. Усвідомте те, що ви живете один раз. Один раз! Завтра, ну, вчора вже не настане, все. Усвідомте той момент, що, блін, закінчиться подкаст, і вже тої десятої ранку, коли він почнеться, ви вже не будете її мати. Вибирайте для себе цінне, вибирайте для себе глибоке, те, від чого ви будете отримувати задоволення, і те, що ви залишите по собі.
Це дуже круті слова, насправді. І знаєте, що я ще думаю? Ну, у мене е, були ці думки про смерть, ну, через те, що я пережила там онкологію. Я пам'ятаю дуже гарно цей момент, коли, ну, там мені сказали, що зроблять операцію, там повидаляються всі органи браковані на той момент через пухлину.
Угу.
А потім сказали, що буде хіміотерапія, але не факт, ми подивимось, типу, що там буде за матеріал, не факт, що якби, все буде хорошо. І я пам'ятаю, я просто зараз в світлі там останніх подій, всілякі блогери понамонтували там відео ще якогось вісімнадцятого року зі мною. І я подивилася просто на себе, і я подумала, що коли ми будемо сьогодні говорити, я це згадаю. Тобто, коли людина розуміє, що, ну, що по суті, їй абсолютно все одно, їй нічого не тримає в якихось стримуючих механізмах, не знаю, як вам це словами пояснити, тобто вона, вона живе іншою якістю життя. І я подумала, що мені треба навчитися, ну це суб'єктивно зараз просто свій досвід розказую, треба навчитися у себе тої дві тисячі вісімнадцятого року, коли мені, в принципі, було ну, паралельні ті дрібниці, на які я зараз звертаю увагу навіть, навіть під час війни. Да?
Угу.
І я, я подивилася на себе і подумала, що це треба взяти на озброєння. Яке моє питання буде? Катю, напевно, напевно, до тебе. Після того, як ти зрозуміла, що, ну, що смерть близької людини може бути так близько, або це стосується не тільки Катіного, Катіного коханого Юри, це стосується, в принципі, наших близьких, яких ми любимо, і смерть яких спричиняє, ну, шматок відірваний від нас, або серце відірване, у всіх по-різному. Чи міняється від цього якість твого життя?
Е, ну, зараз трошки складно ще відповідати на це питання.
Бо мало часу пройшло.
Насправді, мало часу пройшло, тому що я, тому що я тільки намагаюся вибратися з цього стану, всіляко там себе сапортячи і так далі.
У тебе немає такого, що ця ситуація дала мені розуміння, що треба було, треба було трошки інакше себе поводити. От я шкодую про певні речі, блін, які... Ні?
Це виключно... Ти не ту людину запитала, я прям дуже люблю життя.
Серйозно?
Так, так. Ну, це загалом моя філософія, яку я транслюю та, і зараз, і багато років вже. Треба обирати себе і жити це життя так, щоб тобі було прям класно, щоб можна було потім щось класне згадати. Я буквально ні про що не шкодую, я не боюся говорити. І от перше, коли Юра загинув, в перший день, коли я про це дізналася, ми вже сиділи в мене вдома, з'їхалися всі мої родичі, друзі, і ми почали там, знаєш, відволікаючи щось говорити.
І я просто в якийсь момент думаю, Боже, а може я щось не сказала? А потім така починаю крутити, а що я могла не сказати? Ну, от не, от, щоб ще на одну хвилинку побачитися, що би я таке сказала?
Угу.
І я зрозуміла, що я сказала все прям, mm.
Так.
що я все сказала і все почула. І от, на, на, напевно, це теж до того, що ти, Соля, говорила, про те, що важливо знаходитися ось тут і не відкладати там на потім сказати, не відкладати це, не залишатися в страху, щось не зробити, щось не сказати. Блін, ну це прям екстра важливо, тому що коли я опинилася в моменті найбільшої кризи свого життя, це втрата Юри, і я зрозуміла, що я прям все зробила.
Хм.
Я все зробила, все, немає про що шкодувати, тому що кожне наше рішення, правильне і неправильне, приводить нас в місце, де ми знаходимося сьогодні. І бажано сьогодні почуватися добре. Якось так, ну, от обирання себе, воно дає е, люфт на майбутнє, що менше буде таких питань, що я щось зробила не так. Тому що коли ти обираєш себе, зазвичай це так.
Угу. Про обирання себе я помітила таку штуку, що частина дівчат, з якими я спілкуюся, які втратили своїх коханих, у них життя було сфокусоване на них. Ви розумієте, про що я зараз кажу?
Угу.
Тобто це особливо там щойно одружені пари, та?
Так, звісно.
І воно було сфокусоване, і дітей там не було ще, ну, ті пари, яких я згадую. І тут його немає, і якби фокусу твого життя теж немає. Я не кажу зараз, що вам не потрібно прям е, фокусуватися на спільному житті, але от розчинення в партнері, от, Соля, це, напевно, до тебе питання. Я це помічаю просто зараз. Тобто вона прям пише текстом «мого життя більше немає». Тобто не мого коханого, а мого, там, наших стосунків. Вона пише просто, просто мого життя більше немає. І вона системно про це пише, і я розумію, що це, ну, реально була ідентифікація свого життя з партнером.
Угу. Таке є, я з цим дуже часто зустрічаюся і маю подруг, які також так пишуть, і з якими я просто перебуваю просто поруч, знаєш, от вона мені це розказує, я сижу, мовчу, я просто слухаю, як подруга, не як психолог. Є такий момент, бо так, правильно, ми себе ідентифіковуємо з іншою людиною. Коли ми втрачаємо близьку людину, вертаюся десь до початку нашої розмови, коли ми дуже сильно любимо, і коли ми щеплюємося з людиною, ми з нею зливаємося, і нам цей, в цей період дуже класно і дуже добре, бо ми вважаємо іншу людину частиною свого життя, і ми так, знаєш, в нього входимо.
І нам в цей момент простіше роздумувати про власну загибель, про власну смерть, ніж про смерть партнера.
Угу.
Ми собі не дозволяємо подумати, що я буду робити, якщо він піде, якщо він загине. І отут такий момент важливий. Ви можете любити, любіть, кохайте, тримайте за руку, проводьте час разом, якомога багато говоріть, цінуйте цей час разом, але розділяйте своє життя і життя людини. Оце, знаєш, про цей простір, який ми зараз всі говоримо. Я маю мати свій простір, і та людина також має мати свій простір. Не скліщуйтеся разом. Давайте собі можливість бути поруч, але коли ви окремо, вам також ок. Оце, знаєш, перебувати, будувати такий стосунок, що я знаю, що в мене є мій чоловік, я його дуже сильно люблю, але коли він їде, коли в нього ротація, я не вмираю разом з ним. Я його відпускаю з молитвами, з такими добрими, щирими побажаннями, але я знаю, що якась моя частина не відривається. Бо чому це важливо будувати такий стосунок і почати про це навіть просто роздумувати? Бо коли, не дай Боже, цієї людини не стане, щоб ви з цією людиною не померли ментально. Бо це важкі фази депресії, це важкі стани, з яких виходять жінки і дівчата, окей, є, ми, ну, типу, ми їм сприяємо, вони хочуть з цього вийти, але не помирайте разом з ним. Я зараз скажу жорстокі речі, направду, я знаю, що це буде така якась хвиля коментарів негативних, але направду намагайтеся себе зберігати разом з ним за життя, щоб себе не відновлювати, коли його не буде, щоб не перезнаєш, як не народжуватися заново, краще переродитися.
Угу.
Можливо, Катя.
Я би тут, та, я би тут додала, можна трошки полегшити, мені здається, розуміння цього всього, є ж поняття там співзалежних, взаємозалежних
Угу. Угу. Безумовно.
Угу.
Так.
стосунків. І от я коли спілкуюся там з, з подругами, ми досить відверті, і оцей момент, де ви можете вступити в співзалежні стосунки замість, натомість приємних взаємозалежних стосунків, він досить крихка межа, оці, коли ви на піку закоханості і так далі. Але мені здається, що ем, у нас ще є е, така е, великий слон в кімнаті, якого ми не помічаємо, це е, суспільство, яке якимось чином сприймає вдів е, і говорить про те, як е, воно говорить так дуже тихенько, десь на фоні, і е, ну, це для мене було величезною дивиною взагалі. Е, дуже багато жінок бояться просто навіть проявлятися, бояться не писати «я втратила життя», тому що бояться отримати осуд, що ти продовжуєш це життя. Тому що одноголосно тобі говорять, е, Звісно, тримайся, треба жити далі.
Угу.
Ти починаєш жити, тобі говорять, а можеш не так яскраво, тому що ти якби втратила коханого. І ну, там в мене було, я обрала шлях по публікації всього різного своїх емоцій, розповідаю. І одна із таких велика для мене показова ситуація. Підрозділ Юри розмістив сітілайти з його обличчям по місту. І я дуже чекала цього моменту, я знала, що це станеться. І от ми їхали з подругами, я побачила це сітілайт, мені прям було якось так, ну, і боляче, і радісно одночасно. Моя подруга запостила це собі в Інстаграм, і я прям отримала величезний шквал критики про те, що я весела, танцюю на кістках свого чоловіка поруч з його обличчям, яке, ну, загалом, і там...
Мені просто вийти хочеться, серйозно, ну.
І там е, е, <laughs> я відкрила чорну скриньку Пандори просто, але е, зараз не про це, про те, що насправді е, от хочеться, щоб жінки перестали класти своє життя на поталу смерті, яка вже трапилася, проте одночасно е, соціум не дуже сильно дозволяє це зробити.
Угу. Наративи?
Е, тому що, е, не знаю, там носити чорне, я зараз чорне, тому що я люблю загалом чорне, але я, ну, загалом, носити чорне постійно, більше там не вступати в стосунки.
Угу.
Основне моє питання до мене зараз, моїх підписників, чи планую я майбутні десять років завести собі стосунки? Чомусь десять років стоїть така мета. Мені тридцять років, звісно, я планую завести собі стосунки, звісно, Юра загинув не для, не для того, аби я померла тут і всяке інше. Але я це говорю з позиції сили, тому що я маю цю силу собі говорити. Скільки жінок не мають сили собі це говорити собі ж?
Угу.
Просто сказати, я маю право далі на життя. Тому що є таке відчуття, що ти не маєш права далі на життя, ти маєш закритися. І навіть там в моїй бульбашці, і іноді мене питають, от я нещодавно їхала з другом, а він такий, ти взагалі, ну, плануєш колись там якесь життя інтимне там?
Угу.
Я кажу, ну так, звісно, планую, я ж не померла, я планую, коли це відчую, коли там нагода випаде, не знаю. Е, і, і він такий, ні, ну просто можна жити і без цього, ніби, ну воно ж якось так це. Загалом, тобто тут ще не тільки те, що жінки дуже часто зливаються, а жінки дуже часто ще й не відчувають цієї підтримки, що ти можеш голосно сказати, я хочу продовжувати жити. І це абсолютно не е, взаємовиключні речі з пам'яттю, з любов'ю до людини. Я кохаю Юру всім чистим серцем і буду, буде так до кінця моїх днів. Але при цьому я, я обираю життя. І от я просто цією фразою хочу дозволити всім, хто це слухає, всім, хто втратив, що ви можете, е, ви маєте право, якщо ви вже залишилися живі, ви маєте право продовжувати це життя і жити його це, разом з пам'яттю про там, своїх коханих. Це дуже важливо. От.
Дякую вам, дівчата. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо нашої сьогоднішньої теми. Якщо ми допомогли вам, ми будемо раді. Якщо ми сьогодні зробили ваше життя трохи кращим, є над чим подумати.
Дякую.
Дякую.
Ну і підпишіться, якщо ще ні. Бо всі, хто підписується, у них менталка стає трохи краще.